Пані Ірино, знаємо, що знову ж таки ваша громадська ініціатива, можна сказати, докопалася і знайшла таку інформацію, що, виявляється, наші народні обранці виконують вимоги Єврокомісії формально для галочки. Йдеться, зокрема, щодо, щодо публічних консультацій. Тож хочемо дізнатися деталі і цього закону, законопроекту, який був прийнятий формальний, і стосовно чого стосуються ось ці публічні консультації, і чому Єврокомісія вимагає, і, зокрема, щоб в Україні був такий закон.
Ну, давайте по порядку. Коли ми говоримо про публічні консультації, то це коли влада зважає на те, що ми з вами, громадяни, говоримо і вимагаємо. Тобто вони мають нас вислуховувати, враховувати це під час напрацювань своїх політик, уряд, коли якісь політики робить, Верховна Рада, коли якісь закони розглядає. Тобто ми маємо право сказати своє слово і на національному рівні, і коли, наприклад, місцеві ради теж приймають якісь рішення, так само вони мають з нами консультуватись. І це цілком нормально. Зараз ідуть величезні гроші на відбудову, про що ми говоримо не раз, і буде дуже дивно, якщо під час того, коли будуть прийматися рішення, як, де, що відбудовувати, які політики напрацьовувати, які закони приймати, нашу думку не запитають, бо це ж знову ж таки для нас. І от Єврокомісія в своєму звіті написала, що, друзі, будь ласка, хочете від нас гроші, є така демократична штука, як публічні консультації, і треба залучати громадян. Насправді вони це сказали не вчора, не позавчора, а ще чотири роки тому, і було предостатньо часу в профільного комітету, який очолює голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк, аби напрацювати нормально цю законодавчу ініціативу. Але те, що вони прийняли, воно не лізе, ну, ні в які рамки. Тому що, по-перше, а, і навіть якби він був найкращий, цей закон, за який вони проголосували, він вступить в дію тільки, вдумайтесь, через дванадцять місяців після перемоги. А що буде через дванадцять місяців після перемоги? Через шість місяців пройдуть вибори, вже буде нова влада, та вони можуть зробити, що хочеш. Тобто, по суті, зараз ніяких публічних консультацій не буде. По-друге, сказали, що можна без публічних консультацій розглядати законодавчі ініціативи президента і Верховної Ради. Тобто тільки уряд з нами має радитись. Ну то ми сядемо в уряді і домовимося. Слухайте, от по цій ініціативі нам не треба взагалі ні з ким консультуватись. Давайте попросимо наших трьох народних депутатів від партії влади подати цю ініціативу. І вони будуть подавати це через народних депутатів. І ніхто нікому нічого не винен. Ну і те, що треба сказати про місцеві ради, ну якщо дивитись на ту рамку, яку прийняли законотворці, ну десь один відсоток рішень вони будуть змушені після перемоги через дванадцять місяців проводити публічні консультації і говорити з громадою. Ну десь так.
Пані Ірино, але чи відомо вам, де взялося ось цей дедлайн дванадцять місяців? Адже за цих дванадцять місяців можна дійсно і надерибанити, і що хоч наробити.
Так це ж питання не тільки в дванадцяти місяцях, це не дванадцять місяців від зараз. Ну, ми розуміємо, що війна, як казав Арестович, через два-три тижні не завершиться. І це означає, що рік, два, три може тривати відбудова. Тобто це до перемоги плюс дванадцять місяців. Це не те, що там вони зараз прийняли, і літом наступного року у нас вже буде закон, який почне діяти. Ну, це от вони придумали таке в профільному комітеті і винесли на розгляд Ради. Мене дуже цікавить реакція наших міжнародних партнерів, тому що, ну, те, що зараз зробили, це просто фуфломіцин.
Але чи вже була якась реакція, зокрема від Є С, чи поки що вони лише розбираються, що там наголосували наші нардепи?
Ну, дивіться, рішення прийняли вони а, в останні дні червня. В президента це ще й законопроект на підписі. Ну, невідомо, підпише, не підпише. А ми от перекладати цю статтю англійською мовою і відправляти нашим партнерам, ну, тому що, звісно, це так само, як з містобудівною реформою, там купа сторінок, і вони мають розуміти, де ризики. Оце наша задача. Перше – проінформувати суспільство, що сталося, а друге – проінформувати партнерів. То я сподіваюся, що вже завтра в нас буде переклад англійською мовою, і ми попрацюємо над тим, аби наші партнери про це довідалися.
То ви, пані Ірино, сподіваєтеся на те, що президент ветуватиме цей закон, чи на яку реакцію?
Ну, дивіться, я навіть не знаю, чи він буде це ветувати, тому що у нас під цей закон підв'язана допомога, тому що це прийняти закон про публічні консультації, це була вимога наших партнерів.
Так, так.
І тут може спрацювати проста історія, підпише, аби отримати допомогу. Ну, але знову ж таки, на такий шпагат президента ставимо не ми з вами, це питання до парламенту, а головно до профільного комітету, який напрацьовував законопроєкт. Чому так зроблено і за чотири роки недошліфована законодавча ініціатива. Ну, тому наша задача дійсно проінформувати партнерів, не знаю, чи буде вето, чи не буде вето, тут тяжко сказати. Ну, і як ви бачите, це ми сьогодні зробили аналіз, а для того, щоб ветували той чи інший законопроект, треба все ж таки в ЗМІ доволі потужна кампанія від громадського сектору, там ж і петиції, і все що завгодно треба для того, аби це сталося. І навіть якщо петиція набере двадцять п'ять тисяч, як містобудівною реформою, ще не факт, що ветують.
Пані Ірино, ви згадували про те, що ось цих публічних консультацій вимагають законопроекти лише уряду, і один відсоток різних постанов місцевого, місцевих органів самоврядування. А чому там один відсоток, чи як загалом все стосується саме ситуації на місцях?
Ну, дивіться, те, вони ж прописують, в яких випадках хто зобов'язаний консультуватися, ну, з громадянами. І якщо говорити про місцевий рівень, то е, е, дуже мінімальна кількість закон, е, це не законодавчі ініціативи, дуже мінімальна е, кількість рішень місцевих громад буде вимагати публічних консультацій. Тобто вони, коли приймають закон, вони визначають, воронка буде наскільки великою. Ну і от на центральному рівні вони сказали, ну добре, тільки уряд, але дивіться, навіть якщо дійсно ініціатива піде від уряду, вона потрапить в Верховну Раду. А, і далі буде друге читання. А на другому читанні ніхто не зобов'язаний ні з ким консультуватися. Ну і ви ж розумієте, що в нас відбувається між першим і другим читанням. Давайте згадаємо а, законопроєкт, який вже став законом про мобілізацію, коли ми вносили зміни до е, різних е, законів, і там було більше ніж чотири тисячі правок. То е, де публічні консультації грають найважливішу роль? Коли законопроєкт тільки зареєстрували, чи коли розглядають більше ніж чотири тисячі правок і громадяни хочуть впливати от саме на цьому етапі? Тобто, розумієте, тільки уряд, але друге читання. І тоді з ким будуть радитись? Ну, тобто це все прописано формально для того, щоб сказати, друзі, от ми виконали вимогу. Олена Шуляк вже сказала про те, що вимоги громадян будуть враховані, хоча закон не передбачає, наголошую, провести консультацію і врахувати вимоги, які є під час консультацій. Це дві різні речі. Тобто ми з вами зібрались для галочки, я записала, що прийшло сто людей, записали стенограму, записали там протокол зборів, але ніхто нічого не врахував. От і все.
Пані Ірино, от зважаючи на цю проблему, які репутаційні, зокрема, втрати може понести Україна, зважаючи на те, якщо все-таки наші міжнародні партнери, європейці, довідаються, що ось цей закон був прийнятий, ухвалений формально?
Ну, я думаю, що, ну, по-перше, партнери так не роблять, коли тебе просять одне, а ти приймаєш зовсім інше. Ну, і всі ж розуміють, що е, публічні консультації – це ж не перший рік реально просили, це можна було все зробити правильно. Ну, зараз можуть там працювати над змінами до закону, якщо президент підпише, ну, невідомо, чи ветує, чи не ветує. А, ну, дивіться, серйозні люди так не діють. Це ж не те, що вчора виникло питання, за ніч треба ургентно щось писати, і прописали як могли, а потім будемо допилювати правками. Ну, от дивіться, є закон про заборону Еф ес бе в рясах московських попів, і він вже допиляний, і вже всі кажуть, несіть в зал, приймайте. А тут цей закон чотири роки стояв недопиляний, і його швидко голосують, ну, бо такі вимоги. От це питання пріоритетів, питання якості роботи, питання тому, що парламент досі в закритому режимі працює. По суті, ми не маємо такого доступу, як раніше, до засідань комітетів, до засідань парламенту, і не можемо дотискати там ні по еф ес бе в рясах, ні по громадських цих публічних консультаціях те, що нам потрібно. Ну, це так само дуже великий виклик під час війни.
Пані Ірино, то на вашу думку, чи ось цей формалізм з боку наших народних обранців, чи він може дійсно вплинути на наш рух до Є С, зокрема після початку переговорів про вступ, чи може він так само заштопорити цей рух, чи, можливо, з'являться якісь додаткові вимоги від Є С, все-таки або переголосувати цей закон, або його скасувати?
Тут не можу сказати, як будуть діяти партнери, але з того, що би хотілося, якщо президент підпише, мають бути чіткі вимоги, що треба вносити зміни. Ну, так не робиться. І це про довіру, це про повагу, це про роботу з партнерами. Ну, питання ж в тому, що це не остання вимога. Давайте говорити чесно, вимога буде йти одна за іншою. Якщо ми неякісно виконуємо одну, другу, третю, ну, то ми що, діти в дитсадку, за нами треба бігати і от стежити прямо на кожному етапі, а тут нормально зробили, а отут не надурили, а отут якісно пропрацювали. Ну, є ж якісь, ну, я не знаю, партнерські взаємини, це про довіру, про повагу, про професіоналізм. Ну, і є громадяни України, зрештою, і ми теж хочемо публічних консультацій. Це питання не тому, що Європа їх просить, нам вони потрібні як інструмент. Для кого буде відбуватися відбудова? Для нас чи для європейців? Та для нас. Ми маємо говорити свої слова, що ми хочемо на місцевому рівні, на центральному рівні. От ми хочемо впливати на політику, коли народні депутати сідають за розгляд і в першому, і в другому читанні. Чому ми не можемо це робити?